Я не можу оминути одну тему, вона не стосується виборів, а може і стосується напряму. Це ваші непрості взаємини тепер з вищою владою, маю на увазі «Дзеркало тижня». Оця історія з матеріалом про продаж на внутрішньому ринку зброї, і тепер, що це все, ну, на вищому рівні говориться ні. Тобто цей скандал з Укроборонпромом. Сьогодні тут буде в студії заступник директора Сергій Пінькас, який після 6-ї години даватиме пояснення журналістам Громадського, але...
Ну, історія насправді є абсолютно прозорою, мені важко додати щось нове до того, що було оприлюднене, просто для тих, хто не знає, можу нагадати. Насправді вона <clears throat> отримала інформацію і, ну, зважаючи на її суспільну вагу, ми не могли собі дозволити її обминути. Тобто фактично у нас були достеменні категоричні докази того, що під час ведення бойових дій на внутрішньому ринку, що саме по собі є злочином, якщо вже бути абсолютно чесним, продавалася зброя і озброєння структурами, які були уповноваженнями. Ну, по-друге, з'ясувалося, ну це абсолютно логічно, що
Ну, ось цей матеріал, ну, в вашій газеті, так.
що це насправді цілий ланцюжок, тому що для того, щоб певна частина, скажімо, майна, да, вважалася надлишковою, щоб потім її можна було, скажімо, реалізовувати. Тобто ціла низка інстанцій про це знає. Є Генеральний штаб, який про це знає, є Кабінет міністрів, який знає, є адміністрація президента, яка знає, є відповідні міністерства, які дають дозволи, які про це знають. І виходило так, що коли, в принципі, нашим воякам, ну, взагалі силовикам бракувало зброї і озброєння, про це загальновідомо. На внутрішньому ринку, ну, до початку антитерористичної операції продавалася велика кількість зброї і озброєнь. З невідомих причин, невідомо кому. Друга причина, а фактично, і у нас є людина, яка це, ну, насправді багато таких людей, але є людина, яка зголосилася про це говорити публічно. Це Світлана Зварич, яка на волонтерських засадах займається забезпеченням батальйону «Азов». Що фактично у уповноважених представників, тобто у структур, закуповувалася зброя озброєння волонтерами, за гроші волонтерів, за гроші громадян, а для потреб людей, які боронять сьогодні територіальну цілісність України. Що з моєї точки зору є ще й моральним злочином. От. І після перша публікація, насправді, ми утрималися від того, аби друкувати документи, які у нас були, не тільки тому, що, ну, там є певні, скажімо, там, обмеження теоретичні щодо розповсюдження цих матеріалів, але тому, що насправді кінцева мета була абсолютно інша. Вона була не в тому, що когось там викрити чи там шантажувати, а в тому, щоб посадові особи, включно з вищою, тобто з Верховним головнокомандувачем, який, можливо, з певних причин про це не знав, що вони про це довідалися і просто поставили крапку. І нас страшенно обурило в тому, що в тому протокольному дорученні йшлося не про те, щоб припинити ці оборудки, а йшлося про те, щоб
Я можу показати цей протокол.
Скан, копію.
покарати автора цих матеріалів. І мене ще глибоко обурило, це правда, Якщо президент держави дає вказівку генеральному прокурору розібратися з автором статті, то, напевно, щось відбувається не так. Але, можливо...
Протокольне
Або навпаки, нічого не змінюється і нічого не відбувається порівняно з попереднім президентом.
рішення за результатами наради президента України з керівниками центральних органів виконавчої влади, які здійснюють керівництво військовими формуваннями та правоохоронних органів Яремі. За результатами проведеної перевірки, у випадку підтвердження наявності складу злочину за ознакою підриву обороноздатності держави притягнути до відповідальності автора статті щодо продажу зброї та військового майна, яка була викладена на сайті інтернет-видання «Дзеркало тижня». Ну ви ж не інтернет-видання, ви ж і друкуєтеся, ви просто є.
Ну, да, ну це да.
Термін 2 тижні. Перший помічник президента України, секретар наради Оніщенко.
Тобто мене дивує що виявляється, що обороноздатність країни підривають не зброярі, там, не посередники, які продають бійцям АТО за гроші волонтерів зброю, а газета, яка про це пише. І тому в наступній статті ми просто змушені були оприлюднити ці матеріали, не буду переповідати, бо це довго. І всі питання знімаються, коли президент України сказав, що ну, якщо ви такі сміливі, такі чесні, то скажіть, хто кому і куди. Ну, там все написано, хто кому і куди, яка кількість зброї продавалася, кому. Там ціла низка документів, до речі.
Є, це матеріал на сайті «Дзеркало тижня» знайти можна.
Да, і тому будь-хто бажаючий може ознайомитися з цими документами, переконатися в тому, що...
Ти маєш на увазі ці документи, та?
Так, там ціла купа документів. Да.
І тут питання про реакцію на це все, якої ви очікуєте, якщо буде порушено реальну справу.
Ну, справа порушена, так.
Порушено вже.
Причому за <laughs> класика жанру, до речі, нічого не змінюється, це правда. А повістки до суду ми отримали вже після того, як судове засідання відбулося. Ну, це та ж класика, що...
Яка оперативність, слухай, вже і встигло відбутися.
Так, то я сам так свого часу, ну, я таке переживав за часів Кучми, ну, виявляється, в 98-му році. Виявляється, що направду нічого не змінюється. І тому зараз ми навіть не, у нас поки що немає, наш адвокат зараз хоче отримати матеріали першого судового засідання, аби зрозуміти взагалі, про що йдеться. Але йдеться про те, що вони збираються захищати свою ділову репутацію.
Але автор матеріалу Дмитро Менделєєв. Це як воно виглядає?
Значить, пояснюю, людина, значить, ні, значить, людина, це реальна людина, яка насправді у нас друкується багато років.
Це хто, що це за... Це той, хто придумав таблицю хімічну?
І це якраз людина, яка опікується питаннями Збройних сил, оборонно-промислового комплексу та інше. Це людина, яка достатньо поінформована, вона поза як вона достатньо серйозно ризикує, перепрошую, то вона друкується у нас під псевдонімом. Тобто Дмитро Менделєєв, звичайно, це псевдо, але це реальна людина. От, і зважаючи на те, що ця людина ризикує, ну, це його право друкувати ці матеріали під псевдонімом. Але він жодного разу нас не підставив, і всі документи, які він, які ми оприлюднювали з його допомогою, у нас не було жодного сумніву і жодної, ну, говорячи, тобто не було жодного прикладу, коли він нас підставив.